Холодна Гора, однокімнатна квартира, дуже класна локація, е, метро десь хвилин п'ять, все зроблено з ремонтом. Бери тапочки, зубну щітку, заходь та проживай. Е, Заходьте, переглядайте відео та записуйтесь на перегляд.
Квартира однокімнатна, провулок Чередніченківський, Холодна Гора, сім хвилин. Чиста прибудинкова територія, доглянутий під'їзд. Тамбур на двох, чистий та акуратний. Дев'ятий поверх дванадцятиповерхового будинку. Планування чешка, загальна площа квартири тридцять три метри квадратних. Квартира, як бачимо, чиста, акуратна, зроблено капітальний ремонт. Заходь та живи. Новим власникам залишаються меблі та техніка. Телефонуйте, і я знаю точно, цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдужим.